Причому досить далеко, не лише біля самого землетрусу, а будуть розповсюджуватись всюди. І, зокрема, японський землетрус зареєстрований всіми сейсмічними станціями, в тому числі і українськими, ну і практично всіми сейсмічними станціями, які є на нашій планеті, бо це потужне явище. Ну і ви бачите, що коли плита піднімається, а це ж в океані, вона піднімає зі собою і морську воду. Ця вода, піднявшись, починає розтікатися від цього місця. І при цьому виникає величезний потік, який, дійшовши до берега, зупиняється, але ззаду напирає нова вода. Через це виходить, формується така хвиля, яка називається цунамі, яка заливає сушу і приносить величезні втрати. Зокрема, при землетрусі 2004 року, ви пам'ятаєте, загинуло 228 тисяч чоловік, а навіть деякі оцінки є, що загинуло більше 280 тисяч чоловік. Цей землетрус, який був біля берегів Суматри, але його механізм практично був такий самий, як от зараз я показую, тільки в протилежному напрямку. Там зліва рухалась індійська тонка плита, а справа була євразійська плита, товстіша, старіша виникла, але цунамі так само виникло. Ну, на превеликий наша, так би мовити, радість для преси, поступила інформація на рахунок того, що змістився вісь землі, і через то всіх цікавить, чи це є небезпечне явище. Ну, я для того, щоб ви зрозуміли, яким способом, це розрахункова зміна положення осі. Значить, крім такої розрахункової, ще можна було визначити, чи справді змістилась вісь, якщо би наші астрономи або астрономи цілого світу спостерігали, як змістились відносно своїх старих положень зорі. І причому чим далі зорі, тим менше і так далі. Тобто спосіб вимірювання такого руху осі є. І приблизно вчені оцінюють, що в рік такі зміни досягають біля 10 метрів. Ця вісь на рівні поверхні Землі може, так би мовити, зміщатись в просторі. Але при цьому нічого не відбувається, навіть коли 10 метрів нічого не відбувається. Через це такі оцінки, чисто розрахункові, вони в рамках взагалі погрішності того. Як їх розраховують? Дуже просто. Якщо ви на машині переїхали з одного місця в інше місце, ну, через дві вулиці, то центр мас нашої планети змінився. Ну, але при цьому, очевидно, нічого страшного ж не відбулося. Приблизно те саме при землетрусах. Ну, зрушилась одна плита відносно іншої плити. Відомо, що при цьому взагалі не повинно змінитись кількість мас. Ну, хіба на ту воду, яка піднялась і потім розтеклась. Ну, одним словом, це такі незвичайно малі, зникаючі малі впливи на нашу планету, що ніякої небезпеки вони собою не представляють.
Але розрахувати їх можна, і через це весь час після кожного землетрусу небезпечного цю інформацію вкидають. Ви для себе можете зробити висновок на рахунок того, що навіть коли їдуть важкі поїзди і так далі, коли щось переміщається по нашій планеті, то при цьому так само відбувається зміна положення осі, але вона така незначна, що нею можна нехтувати. До неприємностей геодинамічних воно привести не може. Ну, але раз виникла хвиля цунамі, раз цей землетрус був більшим, ніж японці розрахували, то в такому випадку, на превеликий жаль, більшість тих втрат, які відбулися в Японії, були пов'язані не стільки з самим землетрусом, скільки з тим цунамі, який не вдалося врахувати. І ще одно, японцям дуже важко захищатись від цунамі через те, що вузька полоса прибережна, і там розташовані майже всі важливі їхні об'єкти. Більше того, вони ще й насипають ґрунт для того, щоб там було можна побудувати щось наподобі атомних станцій або тих заводів, які переробляють, які хімічні промисловість, або які переробляють нафту. От через це вони є вразливі до цунамі. Очевидно, що японці розраховують на цунамі, ставлять спеціальні дамби і так далі. Ну, але на цей раз відбувся землетрус не зовсім типовий. Я вже говорив про те, що максимальний землетрус, який був на нашій планеті, це землетрус 1960 року біля берегів Чилі, який відбувся. Далі ми побачимо, чому він, цей землетрус, рахувався до фактично цього землетрусу, який був в Японії, що це більше цього землетрусу, який мав магнітуду 9,5, бути не може. Тому що там найбільший сегмент тонкої океанічної кори, яка підсувається під материкову плиту. Тут же ж не такий великий сегмент, але він викликав такий великий землетрус. Через це, я думаю, що сейсмологи так само змінять свої погляди на те, що і невеликі сегменти можуть викликати при підсуванні під материк, можуть викликати дуже великі землетруси. Ну, але виникло цунамі, воно рухалось як в сторону Тихого океану, і воно потихеньку розійшлось, так і в сторону японських островів. І очевидно, що ця хвиля була більшою, ніж розрахована, вона перелилась через дамби, вона війшла в ріки, в гирли рік, і вона почала затоплювати всі ті місцевості, які раніше були захищені дамбами. Відбулося ще одне неприємне явище, бо дамби, навіть якщо б ви їх зараз зруйнували, то назад вода не піде, а піде морська вода, через те, що там деякі території нижче рівня моря. Ну, особливо, коли море починає хвилюватись, то може переливати. І через це в них виникла проблема, як назад цю воду перекачати. І ясно, що це є проблема, і поки що там є багато неприємностей, пов'язаних із цією водою, яка рухалась в напрямі японських островів. От ви бачите, як тут відбувається заливання території. Чому небезпечне цунамі порівняно з звичайними хвилями? Тому що це, як я вже говорив, не є хвиля, яка піднялася і опустилася, яка має тільки фактично потенціальну енергію. Тут є величезна кінетична енергія, через те, що це фактично є ріка, яка дуже широка ріка, яка тече в цьому напрямку. Її, якщо ви будете зупиняти, то вона буде підніматися і заливати все далі. Те відбувається при цунамі. Ви бачите далі оці рисуночки реальні, які були сфотографовані, от як ліс змиває цунамі, як будиночки легенькі піднімає, несе машини і все, що зустрічається на шляху. Вода не є небезпечною, в принципі. І будинки, які є побудовані цегляні, і причому побудовані, ну, в цих місцях, де може бути цунамі, вони побудовані так, що вікна є нижче, так, і там є повітряні мішки. І навіть якщо будинок затоплює, то в тих повітряних мішках люди залишаються живими, довший час вони мають чим дихати, і в цунамі обов'язково раніше чи пізніше зійде, якщо це не така ситуація, коли воно перелилося через дамбу і назад не може дітися, то в такому випадку люди можуть захиститись. Тобто методів є багато захисту. Один з таких методів, коли мова йде про Індійський океан, там далеко виникає цунамі, і через це там інформація може поступити за кілька годин до людей для того, щоб захиститись. Ну, по крайній мірі, за десятки хвилин. Тут же, внаслідок того, що тільки 130 кілометрів, цунамі, правда, рухалося з меншою швидкістю, бо воно ще не розігналося до великої швидкості, але і часу на те, щоб попередити, не було. Разом з тим, все-таки попередження було, і значній частині людей вдалося все-таки покинути ці місця завдяки тому, що Японія побудована таким чином, що біля берега є досить високі гори, на яких можна врятуватись. Однак, ви бачите, це вже результат, це результат цунамі, тобто тут землетрус фактично ні при чому. Ну, при тому, що він збудив цунамі, але ясно, що він безпосередньо нічого не зруйнував. От стоять будиночки, які залишились цілими. Це говорить про те, що тут землетрус не зруйнував, але цунамі, поки ви бачите, сюди нанесло цих дров, воно зруйнувало величезну кількість будинків. Будинки будують дерев'яні, чи ви так бачите багато дерева, просто через те, що дерев'яні будинки витримують дуже високі сейсмічні навантаження, не руйнуючись. Ну от бачите ще ефекти, які виникли при цьому землетрусі, це затоплення одного з їхніх аеропортів. Ну, ви бачите, що великих літаків тут немає, великі літаки встигли злетіти з цього аеродрому, але маленькі літаки, хазяїни яких не могли швидко добратись, очевидно, постраждали, і через це ви бачите, отам з такими шашечками це є аеропортова служба, яка дає швидкість вітру. Так, а тут ви бачите, що відбулося з літаками. Ну, деякі з них ще вдасться відновити, деякі вже ні. Ну і, очевидно, ті машини, які були, так само все змило. Переносили величезні кораблі. Очевидно, що якщо такі кораблі зустрічалися з будинком, то будинок не мав шансів встояти. Зліва ви бачите ще одну аварію, які не були враховані зараз Японія. Я думаю, що зараз переглянуть систему. При землетрусі автоматично вимикаються їхні електролінії, які живлять поїзди швидкісні. Очевидно, що поїзди зупиняються. З однієї сторони це правильно, але з другої сторони поїзди деякі зупинились в тому місці, де цунамі їх змило спочатку в одну сторону, потім відступаючи назад потягнуло в океан. І ясно, що повинно бути якась ще можливість таким поїздам власноруч виїхати з цього місця. Я думаю, що це раніше чи пізніше буде зроблено, і тих втрат, які відбулись зараз, не буде. Очевидно, що це буде враховано і іншими країнами, через те, що от ви бачите, що з вагонами відбулося, це так само є результат цунамі, а не самого трясіння землі. Ну, тут от будинки, які наїжджали один на другий. Це от кораблі, які викидали на берег. Ну і це ще одна річ, про яку я хотів сказати. Зліва ви бачите обвуглені будинки. Зараз ми побачимо, що от справді одним з лих, які відбуваються під час землетрусу, це є пожежі. Причому при землетрусі всі знають, що виникають пожежі вже багато століть. Першим таким ударом це було землетрус, який відбувся в Сан-Франциско, при якому величезна кількість будинків хоч не розвалилася, зате згоріла. А перед цим ще такий самий ефект був в Лісабоні, але це було ще в середньовіччя, коли внаслідок вузеньких вулиць величезна кількість людей загинула, тільки через те, що була пожежа, ті пожежі роздувалися вітром, дуже швидко перекидали з одного будинку на другий, через те, що не було стін, які би гарантували неперехід повітря. З цього часу весь час людство розробляло системи, як захищатись від землетрусу, але, видно, не всі люди все-таки виконують норми, і в результаті зараз ми будемо бачити багато пожеж. Ще на що я хотів звернути. Оце відразу після землетрусу. Ви можете повірити, що через 4 дні всі дороги їхні були очищені. У мене тут немає, але в інтернеті це приводиться. Зараз ви можете бачити. Так, зліва, справа купа зруйнованих речей, але посередині дорога, по якій їдуть вже навіть велосипедисти. Ну, шини, ви знаєте, дуже незахищені, дороги чистенькі, рівненькі, так що японці вміють боротися з наслідками землетрусів. Однак в Японії виникло при цьому землетрусі більше 200 серйозних пожеж, на яких прийшлось виїжджати для того, щоб їх гасити.
великими пожежними силами. Пожежі виникали з багатьох причин. Ну, в першу чергу, це на нафтопереробних заводах, там зрозуміло, там іскра виникає, щось десь, якийсь патрубок руйнується, очевидно, що виникають пожежі. Але пожежі виникали і в містах, і навіть в тих місцях, де ви бачите, де вода. В першу чергу вони виникали внаслідок різних хімічних реакцій, які викликали значне підвищення температури і загоряння всього, що знаходилось поряд. Ну, от поряд знаходилось багато дерева, чисто, що їхні будинки дерев'яні. От ви бачите тут таку ситуацію, коли цунамі залило спочатку це селище, а пізніше внаслідок замикань коротких і внаслідок різних хімічних реакцій виникнули пожежі, які потім спалили. І тут, от бачите, така сама, навколо вода, посередині горять будинки. Ще одне явище, яке дуже небезпечне, це часто при землетрусах виникають руйнування великих скляних поверхностей, і через це не варто вибігати з будинку, який наперед відомо, що є сейсмостійкий, на вулицю, через те, що там падають скло, і це скло, якщо воно з високої висоти падає, то воно так діє, як мечі. І величезна кількість людей гине від того, що вони попадають під град скляний. Ну а тут ви бачите, як скло руйнується. Ви бачите пожежі, які виникають внаслідок короткого замикання на верхніх поверхах. Ця пожежа пов'язана з руйнуванням заводів хімічної промисловості і нафтопереробної. Ну, зліва це отак виглядає берег, тут можна вже собі оцінити, але далі будинки стоять, так що властиво постраждало саме побережжя. Ну і це, як японці добре екіпіровані для того, щоб боротись проти наслідків землетрусів. Ну, ще одне явище, яке, на превеликий жаль, значно ускладнило життя японців і тих, напевно, людей, які там знаходяться поряд з Японією, це вибухи, які сталися на їхніх атомних станціях. Зокрема, на тих атомних станціях з самого початку я показував, там, де положення острова, ви могли бачити, що недалеко там Фукусіма 1, Фукусіма 2. Це є найбільші станції, де є найбільше реакторів в Японії. Тобто так, більших станцій, як об'єднана станція Фукусіма 1, Фукусіма 2, в Японії немає. І так не повезло, що цей землетрус відбувся поряд, більше того, що цей землетрус виявився більший, ніж який передбачали. І разом з тим, по всій видимості, японці все-таки не допрацювали. Майже відбулося те саме, що з нашим Чорнобилем. Там так само спочатку відмовила система охолодження. Вже пізніше виділився водень від того, що розігрівся реактор і проникаюча радіація, виділився водень, водень від високої температури взірвався, взірвавшись, він в нас розірвав реактор, а в Японії, як вони говорять, ніби реактори не постраждали, хоча були три вибухи. Ну, ясно, що я думаю, що після цього будуть переглянуті вимоги МАГАТЕ і, по всій видимості, і ті інфраструктури, які до цього часу не відносили як першочергові, до них буде серйозно приділена увага. Через те, що система, яка повинна утримувати температуру біля реактора на відповідному рівні, вона в будь-якому випадку при землетрусах чи інших небезпечних явищах повинна працювати справно, для того, щоб не відбувалося ні хімічних вибухів, а вибух водню – це фактично хімічні вибухи. Ну і очевидно, що при цьому не відбувалося таке, як в Чорнобилі, руйнування реакторів і вже всі ті процеси, які спостерігались потім. Тому що після руйнування реактору водень почав виділяти ще сильніше і відбувся другий, це я говорю про Чорнобиль, сильний вибух. Тут же майже на всіх чотирьох реакторах сильно підвищилась температура, на трьох реакторах відбулись вибухи, інші якось ще вдається утримувати. Ну, є надія на те, що реактори не постраждають, очевидно, що вони працювати вже в нормальному режимі навряд чи зможуть швидко, але це дасть змогу все-таки ліквідувати без таких жертв. Ну, що можна сказати про результати? Ну, тут написано, що там відмовило на ядерних реакторах, але от ще є офіційні цифри на рахунок того, що рівень радіації на станції Фукусіма збільшився в 400 до 400 мілізівертів в час. Це є дуже високе значення, чи приблизно 400 разів вище, ніж допустима норма. Ну, на щастя для Японії, вітер в цей час дув від японських островів в сторону Тихого океану, так, і те, що все-таки він міг причинити шкоду, про це говорили американські моряки, які, знаючи, що там сталася аварія, вони все одно рухались в сторону Японії, американський авіаносець, і ті, хто були на верхніх палубах, в них норма, яку вони одержали опромінювання, дорівнювала приблизно 30-кратній нормі, тобто майже те, що в місяць вони одержують. Ну, ясно, що там були прийняті відповідні міри, ніхто з цих людей не постраждає, але це, що справді був викид і що він розповсюджується, це просто ще одна з доказів. Правда, невідомо, що з тими людьми, які були ближче на кораблях і які не були настільки добре захищені від радіації, як американські моряки на авіаносцях. Ну, от якраз бачите, що тут ще є от одна інформація на рахунок того, що Спочатку 10-кілометрова зона була відселена в японське, потім 20-кілометрову зону взялись відселяти, а на даний час йде мова про те, що, можливо, прийдеться виселяти 30-кілометрову зону. По крайній мірі, для жителів 30-кілометрової зони біля цих станцій було попередження, щоб вони позакривали квартирки, щоб як можна рідше виходили з дому, очевидно, одівали маски і так далі, якщо приходиться виходити з дому. Ну, а це переходимо відразу до України. Ви бачите, у нас так само є атомні станції Рівенська, Хмельницька, Чорнобильська, Південноукраїнська, Запорізька. Відразу скажу, що державні органи, ну, в чому числі залучаючи Інститут геофізики, до якого я належу, проводили сейсмічні дослідження, які дозволили оцінити сейсмічну небезпеку 4 з 5 сейсмічних станцій. Нами одержані, наприклад, розрахункові акселерограми для Чорнобильської атомної станції, які зараз використовуються фірмою «Новарка», яка будує безпечний конфайнмент. Ну, одержана інформація також про можливі сейсмічні впливи не лише в балах, а також у вигляді розрахункових акселерограм, які використовуються для перевірки сейсмічної безпечності Рівенської, Хмельницької, Південноукраїнської станції.